Це реально бінти, йод, стерилка, гній, і вони разом дають якийсь такий дуже приторно, мускусно, животний, тваринний якийсь такий аромат, плюс трішки поту. Нічого мені не подобається. Всім привіт, я Таня, а ви на каналі Святі Духи. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, про духи, які я просто не можу терпіти. Тут будуть як і просто окремі напрямки духів, так і конкретні найменування. І давайте спочатку ми з вами почнемо з першого. Одразу, що хочу сказати, що якщо ви почуєте тут аромати конкретні, які подобаються вам, але не подобаються мені, це нормально. Або якщо ви почуєте якийсь напрямок і ви не будете зі мною згодні, це теж нормально, це просто моя думка на конкретні якісь аромати або напрямки. І перше, з чого я хочу почати, це з містів для тіла Victoria Secret. В мене особисто є їх два. Я їх купила для того, щоб влітку поліватися їми як такими, типа, одеколоном, да, після душу. Тобто я їх сприймаю як просто така полівашка легенька, але я не думаю, що можна на них витрачати багато коштів. Я бачу, як дівчата деякі скупають просто повні колекції. Ну, не дуже є в них сенс, тому що вони не стійкі, це просто реально якийсь одеколон, щоб ним скористуватися після душу і все. А друге, про що я хочу сказати, це ладан. Мені не подобаються ладані аромати, тому що я не хочу пахнути церквою. Тому що якщо ви колись чули якісь аромати з нотою ладана, то ви реально розумієте, будь-то якщо ви заплющите очі, ви будете десь в церкві. І це не дуже прикольно для мене, я цього не дуже люблю. А далі кожа. Шкіра, вибачаюсь, шкіряні аромати мені не подобаються, якщо вони там реально такі якби прямі, прямолінійні, да, тому що от коли ти надягаєш якийсь аромат і ти відчуваєш себе, нібито ти з голови до ніг, ти одягнутий в шкіру, і ця шкіра дуже, вона така напориста, і мені це не подобається. Я не хочу просто пахнути моно чимось. І тому я, якщо десь відчуваю шкіру в ароматі, якщо вона там десь з чимось і грає, з якимось там іншими нотами, це нормально. Але коли там чисто просто всі база, і серце, і топові ноти, вони всі йдуть зі шкіри, ну, це не для мене, я це не дуже полюбляю. Якщо ми кажемо з напрямків парфумерії, я думаю, що це, мабуть, все. Ще можу якось сказати про окремі види, це гурманські аромати, тому що я не люблю, коли ти відверто пахнеш випічкою, наприклад, якісь там круасани, крутони, печиво, коли це дуже занадто прямолінійно, знов-таки, да? Я не дуже це люблю, тому що, ну, я хочу одразу їсти, <laughs> я не знаю, мене просто... Тобто я просто не люблю, коли ти прямолінійно пахнеш чимось смачним. В мене є ні, подождіть, Це не дуже мій стиль, тому я намагаюся бути подалі від таких ароматів. Мені приємно, коли хтось так пахне, але від себе я не дуже це люблю. В мене є Vanilla Cake, якось так, мені здається, називається, від Montale аромат. Він теж дуже такий солодкий, він не просто солодкий за рахунок ванілі, він солодкий через те, що там просто нібито реально якби знаходишся в коробці з печивом, і вокруг тебе просто це печиво лежить, але, ну не знаю, я ношу його, може, раз на 3 місяці цей аромат. <laughs> Реально, в мене двадцятки, мені цього вистачає отак, і мені більше не треба. Тобто я <clears throat> знову ж таки скажу, що цей напрямок мене не дратує, якби його я можу носити, але, ну, бачите, я кажу, раз на 3 місяці, 2 місяці, ну, реально, дуже, дуже рідко. От, і давайте зараз перейдемо до самого цікавого, до самого жестяка. Якщо ці аромати, які зараз буду я вам перераховувати, і вам вони подобаються, вибачте, але це не щось на вашу сторону, на ваш рахунок, це просто мої вподобання. Так, подождите, попічаю. Sorry. <clears throat> І так, з першого, чого ми з вами почнемо, це Baccarat Rouge 540. Ні в екстракті, ні в парфумованій воді, ні в гелі для душу, ні для крему для тіла. Нічого мені не подобається. Це реально бінти, йод, стерилка, гній, якісь, не знаю, операційне. Це ну дуже вонючий аромат. Я не знаю, чому його так всі полюбляють, чому в ньому хтось чує якісь петушків. Я не чую, господи, я там їх не чую. Ну, вибачте, ну реально, ну це просто... Коротше, історія. В мене в домі живе онліфанщиця. Якось я просто заходжу в ліфт і розумію, що просто, ну, воняє настільки там цією бакарою. Звісно, поділка, підробка. Чому я знаю, що це підробка? Тому що коли ти один раз понюхав реальну бакару, ти розумієш, що це все, це не оригінал. Я розумію, що це просто закос якийсь під або номерна парфюмерія, або щось інше, коротше, під бакару. Я просто стою така, думаю, боже, хто отак просто на душі воняє так, що просто в мене волосся вилазить. Я така думаю, ну по-любому ця онліфанщиця. Що ви думаєте? Потім вона просто заходить зі мною там, чи я вдень була, потім ввечері ми з нею зустрілися, і це вона так воняє. Думаю, блін, Таня, ти просто вже Нострадамус, розумієте? Я вже просто знаю вкуси людей. Просто я розумію, що вона з її поведінкою, з її зовнішністю, це 100% вона. Більше в нас у всьому домі, у нас 25 поверхів, ніхто більше не може таке використовувати, аніж вона. Я вам кажу. Так що так. Тому бакара мені дійсно не подобається через те, що плюс з цим, да, що мені не подобається запах, не подобається, тому що люди роблять overdose цих парфумів. Це просто ти ходиш, ти задихаєшся, неважно, плюс 30 або мінус 30 на вулиці, просто херачить на себе це відро цих бакари, і мені, ну, коротше, мене це просто бісить, ненавиджу цей аромат. Наступний аромат — це в нас Ganimed.
І Енцелад, те, що з ним зв'язане, B86 чи якось так. Коротше, все, що робить Марко Антон Баруа, мені не подобається. Це теж все двоюрідний брат Бакари. І ну, це дуже такі мінеральні парфуми. Якщо ви знов-таки один раз понюхаєте, от в ароматеку сходіть, понюхайте цей аромат, він там є. Ну, це дуже такі різкі, мінеральні, своєрідні аромати. Їх, ну, я думаю, що на кожен день я не знаю, хто може їх носити. Це дуже провокативні, скажімо так, аромати, що коли там тебе просто весь люкс з тебе достав, і ти просто хочеш, типу, випендритися, що в мене там якісь там круті аромати, ти просто вибираєш це, і всі ходять, задихаються, знаєте, як той мем, типа, дівчина, це від вас так воняє цим дезіком. <laughs> Оце, якщо ви це на себе надінете, то воно буде так же воняти всім.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
А? От вас так воняет резким этим дезодорантом. Ужас. Фу.
О, це мені не подобається. І ще мені не подобається Kirke. Kirke не подобається, тому що там велика доза мускусу плюс фрукти, і вони разом дають якийсь такий дуже приторно-мускусно, животний, тваринний якийсь такий аромат, плюс трішки поту. Ну, в общем, це теж дуже такий специфічний аромат, і він мені теж не дуже нравиться на людях і на мені, ну, взагалі ні. Я просто понюхала, думаю, ні, це взагалі не моє. А взагалі, я так подумала, що ще мені може не подобатись. Я думаю, що це все. От по напрямках і конкретних ароматах це, мабуть, все. А ще є аромати, які я вважаю, що вони переоцінені, що вони не мають коштувати стільки, скільки вони коштують, або якісь дуже солодкі аромати. Ну, це просто все інше, це вже якби на смак. Я не можу про це казати, тому що це просто, ну, якщо дорого, ну, окей, але я не можу сказати, що я не хочу покупати ці аромати, тому що вони дуже дорогі. Коротше, ви поняли, да? Якби це більш там суб'єктивно, хоча те, що я сказала тут зараз, теж суб'єктивно, але ось те, що я описала, це реально мені не подобається ні в якому разі. От, а інше ще можна якось розглядати. От, і в принципі, я думаю, що не так уж і багато в мене ароматів, які мені не подобаються. Я думаю, що я розказала про все, що ви десь вже чули, і хтось вже теж, може, про це казав, що їм теж не подобаються ці аромати. Але багато людей, хто ще не люблять Tom Ford, але насправді їх Tom Ford не люблять, тому що багато підробок, багато номерної парфумерії, що люди використовують, а насправді А насправді Tom Ford дуже дорогий, і на вулиці я кожного разу чую підробку. Ну, воно реально, дівчата, якщо ви одного разу понюхаєте оригінал, ви будете просто визначати підробку, воно реально різні, різні аромати. От, і тому не так вже багато того, що мені не подобається, якось так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме може не подобатися вам, що ви терпіти не можете, може якісь є у вас аромати, які у вас були найулюбленіші, а зараз ви їх не носите, там і чому, і так далі. Буде дуже цікаво мені почитати ваші історії. А наступного разу я хочу вам запропонувати зробити аромати, які дуже чекаю, коли вони вийдуть у 24-му році, або вже вони вийшли на під кінець 23-го року. Якщо ви хочете відео про новинки, дайте мені знати, я обов'язково вам зніму, тому що теж хочу багато чого спробувати і купити на затест. Дякую вам за перегляд. Чекаю на ваші коментарі, ставте, будь ласка, мені лайки, мені це дуже-дуже приємно. І ми з вами побачимося вже в наступному відео. Пока!
Surprise, surprise. Surprise, surprise.